Ото й щаслива дитина в сім'ї любимая. Ото роблю все, що мені заманеться. І я, і маманчик мене сильно любить. Ото зранку встає, нацьомає мене сто двадцять тисяч раз. Ото як бачите, сразу й цілує. А баця мені пузько гладить і лапки. Ну, може, не цьомає так багато, як маманчик, але теж мене любить. А я цим пользуюсь, як хочу. Ну, я теж показую, що я їх люблю. Короче, живу як в раю. Ці мені м'ячики купляють, кормять всякими вкусняхами. А маманчик бігає со мною гуляє, шопимось по магазинам, я це діло полюбляю. Ось. Ну і батя в мене молодець, дуже все мені дозволяє. І возить мене там, де я хочу, а я на машині люблю їздити. Ну, короче, сказка, а не життя. Ну, прям насолоджуюсь.